Ірванець. Травнева балада. Правильно, а так, понімаєте, холодно. Так, понімаєте, все навпаки, а за вікном починається поле, і видно за полем село Бармаки. Час полобідній дощі одиноко, поруч дорога гурчить об'їзна, я плащ одягаю, йду на дорогу, може, полегшає, хто його зна. Дорога так само, як я, неприкаяна, дорога мене обтікає, мов каменя, байдужа, хоч губи собі прокуси. Дорога мене проведе до лікарні, дощі рожевіють її корпуси. Мене тут зараз ніхто не вмирає, так що сумління знеболено спить, в мене тут є санітарочка Рая. Раї для мене знайдеться спирт. Підем гуляти. Рая не проти. Станем в садочку під деревце, вірші читати Рая не просить, і дуже я вдячний Раї за це. Рая сама говоритиме більше, вона каже, нравиться дуже мені американський писатель Селінджер, знаєш, питає такого чи ні? Я відповім, не те, що подумав. Пахне мовчання, мов шоколад, Голдена Колфілда постать сутула, ген у вікні однієї з палат. Я відчуваю, підходжу до краю, вже й бісенята стрибають в очах, я обійму санітарочку Раю прямо в холодних і мокрих кущах. Далі вже слів не знаходиться в мові, тільки що ми, молоді і живі, буде як острів в зеленому морі, плащ мій розстелений на траві. Скоро вмирати я ще не збираюсь, я ще існую, бо я ще люблю милу мою санітарочку Раю і мокру під нею вітчизну мою. Ну а якщо таки прийде по мене баба без носа з косою в руках, хай би росли такі мокрі й зелені.